Доброго ранку дорослим та малятам! Щиро вітаємо ми вас зі святом. День вишиванки – свято чудове. Кожен вдягнув вишиванку святкову. Знайомтесь, малята, будь ласка, сестричка Оксанка та братик Іванко завітали до нас у гарних вишиванках. Оксанка для братика сама сорочку вишивала, а поетеса Варвара Гринько вірш про це написала. Слухайте його уважно, малята, потім будете друзям розповідати. Варвара Гринько. Вишиванка. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Як називається вірш, діти? Молодці, вишиванка. Що я роблю? Вишиваю вишиваночку. Для кого вишиваночка? Для братика Іваночка. У чому вишиваночка? У вишеньках, ягідками рясно вишита. Рясна – це коли ягідки одна біля одної і їх дуже багато. Яка вийшла вишиваночка? Вся в мережках. Мережка – це такий ажурний візерунок на тканині. Що зробили для Іваночка? Молодці, подарунок зробили. Послухайте ще раз вірш, малята. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А зараз давайте разом вивчимо вірш, малята. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Спробуйте, діти, самостійно вірш Варвари Гринько «Вишиванка» розповісти.
Молодці малята, гарні хлопчики й дівчата. Час до побачення казати та вірш друзям розповідати.
Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.